Вітаю вас, пані та панове, я Світа, і це Milady TV Shop. І в мене сьогодні для вас є дуже корисна річ. Це ось такий шнурочок, де є багато виходів для зарядки ваших гаджетів. Телефон, планшет, павербанк тощо. І знаєте, коли у нас йдуть відключення світла, я придбала собі подібну, правда, на заправці, і вона мене дуже виручає. Там також всі такі самі виходи, тобто під три роз'ємчика, бачите, тут виходи. І вона мені реально, коли зараз вимикають світло, ні, вірніше так, коли його вмикають, я включаю туди планшет, бо в мене там один роз'єм, я включаю свій телефон і ще намагаюся ставити на зарядку павербанк, і його реально вистачає. Тому, друзі, дуже необхідна річ. Я б вам порадила їх купити декілька, тому що зазвичай, знаєте, ми їх десь, шнури постійно десь губляться, дроти, перепрошую. І вони потрібні, тому і в машину кинули, так, десь там в сумку кинули, кудись поїхали треба. Ну і, звісно, вдома, щоб також був. Тому у нас початкова ціна 700 гривень, проте ціна буде знижуватись. Так, що в мене тут є? Давайте дивитись, давайте розглядати і підмикати. Друзі, хочу зауважити, що все те, що ми будемо підключати до нашими дротами, не продається. Це мій телефон, хоча ось ця штука, в мене є для вас дуже класна новина. Вона реально допомагає, освіжає мене в машині, і Лерочка, наша режисер, також взяла до себе додому. Це тропічний бриз. А водичка є, водичка є. Ми вам зараз все покажемо. Дивіться, давайте розмотуємо. Що ви отримуєте? Ви отримуєте ось таку упаковочку. Оце ось так вам прийде. Так, і в принципі можете користуватися. Ви можете вмикати або в павербанк заряджати ваші гаджети, або в розетку. А в розетку просто ваш блочок від вашого телефону, ну просто звичайний блочок. Так, у нас тут USB з однієї сторони, і з іншої в нас тут є три виходи. Дивіться, в нас тут, так, це я правильно кажу, Type-C. Зараз я вам точно їх буду називати. Зараз я візьму листочок і точно вам їх назву, щоб я не помилилася. Lightning, да, він називається? Lightning для айфонів, Type-C і micro USB. От я знаю, що в мене для айфону ось такий, для маминого Samsung ось такий в мене. Ні, ось такий, він новіший, виходить новіший. І ще в мами є старий Samsung, то вона таким заряджає. Тобто новіший Samsung і старіший. Я знаю, що в мене планшет заряджається Type-C, заряджається планшет, і Powerbank я заряджаю оцим, котрий називається micro USB. Так, у нас тут є, дивіться, Powerbank, так? Ми, щоб його зарядити, нам же ж треба в дві сторони, правильно? Ми вмикаємо ось цей micro USB, дивіться, ось цей micro USB. Ось, і з іншої сторони, щоб зарядити саме Powerbank, ми вмикаємо в розетку. Ну тут в мене розетки нема, тому давайте перевернемо цю історію і будемо перевіряти, як від Powerbank заряджаються інші гаджети. Тобто, розумієте, про що я кажу? Powerbank також треба заряджати, розумієте, він також не вічний. Будьте обережні, не перенавантажуйте мережу, тому що ви бачите, ну я не знаю, як у вас, де ви живете, а у нас в Києві вже декілька випадків були, що взривалися оці акумулятори здорові зарядні станції, тому не перенавантажуйте. Давайте протестимо ось цей тропічний бриз. І мені якраз буде трішки легше, бо в нас досить спекотно. Я вмикаю ось цим USB в Powerbank. У мене, бачите, така. Powerbank, до речі, не продається, я вам хочу сказати. Ви можете окремо купити собі Powerbank, а тропічний бриз окремо купити в нас. Дивіться, і ось що в нас тут. У нас тут Саша зараз підійде, він вам покаже. У нас тут називається це вихід, називається Type-C, правильно? Оце, чи micro USB? Type-C. Це micro USB. Так, дивіться, в мене тут є micro USB. Ось беремо, вмикаємо micro USB. Так, тепер треба вмикати Powerbank? Треба вмикати Powerbank. І вмикаємо нашу... О, бачите, загорілася, ви бачите? Вже вона кольором горить. І дивіться, працює. Бачите, Саша, покажи. До речі, друзі, ця штука реально працює на освіження, охолодження. Ви можете купити окремо, окремо називається тропічний бриз. Ціну точно не скажу. Взагалі кайф. Тобто, дивіться, ми одним шнуром вже підключили наш тропічний бриз. Далі в мене є iPhone. Давайте зробимо знижку. І в мене є ще ось такі мікрофончики, вони Type-C. Так, зараз зробимо знижку на наш дріт для зарядки, кабель USB 3 в одному. А я поки сижу, охолоджуюсь тропічним бризом. До речі, дуже добре. В мене в машині стоїть. 600 гривень, 600 гривень – це вже класна ціна, я вам скажу таке. Я купувала, бо не хотіла казати, я купувала на заправці такий шнур, такий само, 3 в одному за 700 гривень. Тому я, так, знаєте, побачила 700 гривень, думаю, ну це початкова ціна, ціна буде нижча. І 600 гривень – це вже класна ціна, бо я купувала його давненько, і він коштував тоді 700 гривень. І він скажімо так, лежить десь, не знаю, треба їх точно мінімум два. Далі, давайте підключимо iPhone. iPhone підмикаємо. Так, мені зараз тут, я прошу, <laughs> перепрошую, повідомлення повимикаю, бо пише подружка, що запрошує мене на вечерю. Ну, не буду хвастатись. Дивіться, включаємо iPhone. О, бачите, пішла зарядка. Бачите? Зарядження іде. Увімкнули iPhone також. І давайте ще, я не знаю, чи буде показувати індикатор. І ще в мене є третій вихід. І ми вмикаємо. О, бачите, є. Дивіться, так, не показуємо на мої чернетку мою. Бачите, тобто зараз в мене від павербанка заряджається аж три гаджети. Друзі, аж три. Тому це реально ну, дуже класна штука, економія вашого часу, економія того дорогоцінного часу, котрий нам виділяють, тому що зараз нам сказали, що будуть тимчасові включення, не відключення, а саме включення. Я не знаю, як у вас, у нас в Києві реально з цим важкувато. У мене друзі в Краматорську, привіт, Краматорськ, в Харкові, кажуть, що в них спокійно, більш-менш, в них є світло, в них немає таких страшних відключень, проте треба також мати обов'язково ці гаджети, обов'язково мати зарядженим павербанк. Хто зна, ви бачите, така ситуація в країні, що ми маємо готуватись до всього. 600 гривень зараз безкоштовною доставкою. В мене заряджається одразу три, в мене заряджається телефон, в мене заряджається мікрофон, і в мене працює, мене охолоджує ось цей тропічний бриз. Тому, друзі, ви бачите, це дуже зручно, коли у вас є щось заряджається, а щось працює від вашого, ну є таке, знаєте, в мене в мами два телефони, у нас у багатьох по два телефони, тому, щоб увімкнути, зарядити, знаєте, все бігом, скажімо так, заразом у вас там, наприклад, шнур один, розетка одна, блочок один, і тут треба якось вже трішки мати оці навики тайм-менеджменту. До речі, тайм-менеджери, як у вас справи зараз з цими відключеннями? Розкажіть нам лайфхаки, хоч щось напишіть на YouTube канал Milady TV Shop. Друзі, і доєднуйтесь до нашого YouTube каналу Milady TV Shop. У нас там дуже-дуже корисні речі. Також цей тропічний бриз можете купити окремо. А ми вам зробимо знижку, тому не забувайте, підписуйтеся. Дріт для зарядки зараз коштує 450 гривень. Пані та панове, 3 в одному. Так, у вас є 3 хвилинки часу. Дві. Давайте заміряємо довжину. А тут у нас не написано. Так, ви отримаєте 1, 2, 4 ампера. Бачите, ось. Тут, до речі, позаду написана вся інструкція. Так, я ось так підставлю. Саша зараз покаже вам інструкцію, а я не покажу, да? А я поміряю довжину. А я поміряю довжину.
Так, довжина в мене. Він, до речі, не короткий, що мені дуже подобається, що він має свою довжину і, знаєте, до цього в мене 80 сантиметрів і плюс... А, дивіться, 100, рівно 100 сантиметрів, пані та панове. Тобто метр нашого дроту, бачите, метр реально, це немало, тому що інколи буває таке, що ви там берете, знаєте, ви там увімкнули в... Так, давайте тропічний бриз, у нас, до речі, в ньому є пару режимів. Ви там вмикаєте в розетку, а воно не дістає до вашого столу. Ви знаєте, ви тут хочете і зарядити телефон, і подивитися планшет, коли там вимкнули світло або увімкнуло навпаки, а воно не дістає, то вирішується таким чином. Ви берете у нас дріт, котрий метр в довжину, метр, друзі, на три дроти, на три виходи, вірніше, так, і ви тут можете заряджати таблет, ну це планшет, iPhone можете заряджати, павербанк, можете заряджати iPad mini, можете заряджати навушники, техніку Apple, всю можете заряджати техніку Apple і можете заряджати андроїди, так? IP, micro USB, Type-C, девайс портативний, ось такий в нас, будь ласочка, дуже потрібна річ в господарстві 3 в одному, зараз це максимально актуально. Я собі також візьму ще одну про запас і подарую мамі. Давайте зробимо. Боже, мені як приємно, кажуть, що в нас стільки замовлень пішло з Західної України, а у нас Західна Україна, я так розумію, трішки більше вимикають, ніж Схід, але Схід, знаєте, вам і так, скажімо так, найважче з нас усіх, тому тримайтеся, друзі, ми з вами. І, до речі, про військових. Ви також подбайте про своїх військових, купіть їм такий дріт, дівчата, в кого там чоловіки, за 400, 399 гривень, це взагалі, ну, 399 гривень з безкоштовною доставкою. Купіть своєму коханому обов'язково такий дріт, чоловіку або сину, може в когось син на фронті, і щоб він у нього був. Це 399 гривень, це така штука, знаєте, про запас, хай вона краще буде, бо десь воно губиться, хтось взяв, не віддав, знаєте, як у нас там з сусіднього офісу, там, ой, а можна зарядити? Ось прийшла, до речі, на минулому тижні Лариса, Лариса, привіт. Каже, а дай, в тебе є дріт. І так пішла, і вже її немає, і ту Ларису вже ніхто не бачив, а дрота нема. А тут, бачите, <laughs> а в мене реально, я вам таке скажу, я жива людина, звичайна, я скачую собі серіали на планшет, і коли немає світла, я не сижу і не читаю, не кліпаю в темряві, я дивлюся серіали і п'ю компот, зварений завчасно. Тому мені треба реально, щоб в мене було заряджено все. І телефон, і планшет, і, до речі, хто читає Оці електронні книжки, мені здається, це краща альтернатива на відключення, ніж звичайні паперові книжки, бо в темряві таке собі не дуже приємно читати, коли не видно. Тому, пані та панове, так, і дріт цей дуже безпечний, ви його не перевантажите. Тут є розділення саме енергії, так, розподіл енергії, контроль, тому ви його не перевантажите. Дивіться, в мене заряджається мій айфон, достатньо таке, ну, потужна така річ. Тут в мене взагалі три мікрофона і акумулятор, бачите? Ось, і працює мій тропічний бриз весь час, весь етер працює. І все, слава Богу, я вам скажу так, нічого не нагрівається. До речі, це дуже класний індикатор, потрогайте, чи не нагріваються ваші девайси, тому що ось я вам скажу, я коли заряджаю від розетки, і в мене реально нагрівається телефон сильно. І хочу запитати в продюсерів, може ми зробимо якийсь приємний подарунок нашим глядачам? Давайте зробимо приємний подарунок моїм найкращим в світі глядачам. Друзі, ми вам до цього адаптеру, до цього кабелю даруємо адаптер. Це розеточка, так, котра якраз підходить ідеально до цього кабелю. Ось, будь ласка, вам іде в подарунок. Зазвичай така розеточка коштує десь 400, 500, 600, 700, а то й 800 гривень. Ось, тому ми вам даруємо це чисто від Milady TV Shop, від нашого керівництва. І так, дивіться, ось так до вас прийде, оце буде комплект. Шнур на три виходи, дріт, перепрошую, перепрошую, бачите, вже мене 5 разів виправили. Дріт, техніка не йде в подарунок, техніка це наше і трішки моє, це нам треба. Ви отримаєте дріт і адаптер блочок. Блочок ось такий, котрий також, знаєте, десь постійно губиться, тому він реально треба. Коли світло увімкнули, берете свій павербанк, вмикаєте його сюди і в розетку, і хочеш заряджати, щоб ви були на зв'язку, щоб ваші рідні могли завжди вам додзвонитися. І ви їм подзвоніть і скажіть, що ви їх дуже любите. Це важливо, особливо в такі, ну, скажімо так, непрості часи, знаєте, а любов, вона зцілює все. І це, до речі, теж дуже класна енергія, котру треба підживлювати, тому дзвоніть, заряджайте свої гаджети, дзвоніть і кажіть, що ви любите. Друзі, ще раз хочу нагадати, що йде в комплекті. Дріт і адаптер. Все. Все інше не продається, хіба що тропічний бриз можете купити окремо. Піклуйтеся про себе, не забувайте заряджати свої гаджети і давайте відпочинок очам також, так?
Тому бережіть свої очі, бережіть свої гаджети. Електроенергію я б не сказала, що ми бережемо, бо в нас її мало, проте коли вона є, треба користуватися. Ну що я вам хочу сказати? Я вас люблю, ви в мене неймовірні, надзвичайні. Сподіваємося, що в нас ситуація з енергетикою налагодиться, а поки що так, поки тримаємось, ну, як то кажуть, знаходимо способи триматися. Тому, пані та панове, до зустрічі. Я залишаюся тут, і ви залишаєтеся з нами, ми вирушаємо далі. Всіх цілую, па-па. Заряджати техніку Apple. Ситуація.